Псалом 23. Увесь світ належить Господові. Псалом Давидів. Господня земля і все, що на ній, світ і всі мешканці, що живуть у ньому. Бо він заснував її на морях і на потоках утвердив її. Хто зійде на гору Господню, чи хто стане на святому місці його? Той, у котрого руки безвинні і серце чисте, хто не здіймав душу свою до марноти і не присягав лукаво, той дістане благословення від Господа і праведність від Бога, Спасителя свого. Такий рід усіх, що шукають Його, шукають обличчя Твого, Боже Якова. Піднесіть верхи ваші, о брами, підніміться, двері вічні, і зайде Цар слави. Що ж цей цар слави? Господь міцний і могутній, Господь непереборний у бою. Піднесіть верхи ваші, о брами піднімітеся, двері відчиніє, і зайде цар слави. Хто ж є цей цар слави? Господь сил, він цар слави.